Підприємствах такого роду непроста, складна і в зв'язку з тим, що така ситуація в державі, сьогодні ще, якщо можна сказати, подвоїлися або потроїлись проблеми. Вони, я просив би, якщо можна, послухати. Вони, ці проблеми, вони викликані тим, що на сьогоднішній день є ситуація, яка заставляє нас економити енергоносії, в першу чергу газ. І те, що підприємство не працювало, не надавало послуг, підприємство вперше за останні, скажімо, роки має заборгованість по заробітній платі. Сьогодні керівництво робить все для того, щоб, і я також особисто, для того, щоб виплатити заробітну плату. Сьогодні голова облдержадміністрації знаходиться в Києві, міністра фінансів, в Кабінеті міністрів для того, щоб вирішити питання надходження, можливості зміни руху коштів, надходження коштів, хоча б якоїсь частини, які могли б спрямовуватися на заробітну плату. Я вже не говорю про якусь матеріально-технічну базу. Сьогодні по формулі, яка є розподілу, всі кошти, які платяться, а на жаль, сьогодні населення боргує не менше там 34 мільйонів гривень, і це тягнеться роками. Кошти, які надходять на рахунок, вони автоматично 80% забираються і йдуть на Нафтогаз. З нового року, і по цій формулі, яка існує, якщо ще тиждень, чи на протязі 2 тижнів ситуація не буде змінена, 100% всі кошти, які будуть надходити, вони будуть уходити на Нафтогаз. Тобто ні копійки підприємство отримувати не буде. Я вже не говорю про якісь інші надходження. Тому ця ситуація непроста, вона пов'язана із фінансовими, скажімо, із тими рішеннями, які прийняті по фінансових потоках держави. Це питання піднімалося і перед Кабінетом міністрів, і на останній селекторній нараді, яку проводив віце-прем'єр-міністр. Ще раз завершую я тим, що сьогодні голова облдержадміністрації знаходиться в Києві якраз теж, в тому числі стосовно цього питання. Це питання номер один. Як сьогодні виплатити заробітну плату? Як сьогодні подати тепло нашим мешканцям нашого міста і гарячу воду? Я хотів би і подякувати підприємству, колективу підприємства за роботу, яка на сьогоднішній день проводиться цим підприємством. Це раз. Друге. Вчора, позавчора і ще деякі дні звучить ситуація про приватизацію підприємства, про якісь речі. Ще раз.
Перед всіма вами, перед лучанами, у нас є трансляція, як кажуть, по інтернету. Ані слова ніде ніхто не говорив про приватизацію підприємства. Навіть і в думках такого немає на сьогоднішній день. Кому це вигідно, нехай це буде на його совісті для того, що він розпускає такі слухи. Третє. Те, що є на сьогоднішній день проблема в колективі, я не хотів би, мені дуже шкода просто, що ні Артур Володимирович, ні Олександр Олексійович не розказали, чому виникла така ситуація, що в тому числі. Але я два слова скажу просто для депутатів, бо не всі потім, скажімо, будуть мати цю інформацію. Коли керівник прийшов на підприємство, закрили, зупинили роботу котельні, лічильник води крутиться. Мийки були підключені до мийки, не просто краники, а мийки були підключені до крали воду Луцьктепла, Луцьктепло платило. Електроенергію, де брали в кишеню гроші і електроенергію крали на підприємстві. Цілі бари були підключені до тепла. Далі розповідати депутатам, чому така ситуація на сьогоднішній день. І чому був звільнений попередній директор. Тепер, Олександр Васильович, до вас ситуація. В тому, що така склалася ситуація, є і ваша провина як керівника, тому що ви не зуміли знайти повного взаєморозуміння.